НАБУ і САП не розбили корупцію, вони не знищили її, як мали би. Але топ-корупція я маю на увазі. Але вони поламали кругову поруку. Корупція вже не мала цієї ідеальної оборони, коли всі один одного підтримують, бо ніхто нікого не здає. Коли там почали справу проти Романа Насірова, теж багато людей в цій топ-корупційній ідеальній системі кругової поруки побачили: ой, а його не прикрили. І от історично.
Але і не закрили. Роман Насіров все ще не покараний.
Я для себе давно зробив висновок, що щоб закони працювали, от щоб ми вирішили будь-яке завдання, там, чи потужна армія, чи відсутність топ-корупції, чи там суперекономіка вільна і успішна, треба, щоб було три складових. Перша складова – це має дуже хотіти суспільство. І, до речі, те, що зараз відбувається, це, мабуть, оцей прекрасний процес. Друге, треба, щоб були для цього легальні інструменти, юридичні інструменти, ну, в даному випадку закони. Третя складова будь-якого успіху називається політична воля. У тебе має бути міністр внутрішніх справ, який ненавидить корупцію і хоче, щоб там, перш за все, там, стерти в пилюку поліцейського, який спробує в ній брати участь. А у тебе має бути такий самий генеральний прокурор, у тебе мають бути такі самі судді, голова Служби безпеки, поза сумнівом. А для цього, щоб вони такими були, у тебе має бути такий президент і парламент. Я маю на увазі України та у держави. І от як тільки ці три фактори, умови зійдуться, топ-корупція буде подолана.